WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування на перекладині для лінивих. Кожна вправа робиться всього лише по одному повтору разу. Перше — це підтягування плюс віджимання від перекладини, що є виходом на дві. І після цього просто серія різноманітних підтягувань і віджимань, які робляться по одному разу. Боксерські підтягування широким хватом, вузьким хватом, зворотнім, нижнім, віджимання від перекладини, вузькі, широкі, зворотнім хватом, вузькі, широкі. Вузькі – це приблизно десь вужчі, ніж ширина плечей, тому є ще й середнім хватом. І взагалі в кожній вправі потрібно робити просто таке тренування для того, щоб максимально швидко, ефективно своє тіло активувати і при цьому не робити тренування досить складне, довге, якщо немає бажання, а просто зробити інтуїтивно кожну вправу по одному разу, тоді м'язи не напружуються дуже сильно і таким чином і тренуванням, не напрягаючи свій мозок, краще відчувається ефективність в тренуванні. Тому це тренування, воно <laughs> приклад того, яким чином і як краще всього, взагалі не напрягаючись, робити тренування. В принципі, кожна вправа є такою, якою вона є, і для того створене це тренування, щоб не надто сильно себе напрягати. Думаю, <laughs> це вже зрозуміло. І під час цих вправ потрібно ще й відпочивати, але є єдина умова в тому, щоб кожен підхід, який треба робити, робиться в ідеалі, не спригуючи з перекладини. Тобто ідеально показую вам, як це робити. Якщо, звичайно, що не зможете і будете спригувати по прикладу кожної вправи, так, щоб ви, можливо, не заплутались, то це в середньому десь 20 вправ, 10 підтягувань, 10 віджимань, можливо, там менше-більше віджимань, підтягувань. Так, щоб не казати кожну конкретну вправу, просто по прикладу робіть, як в цьому відео тренуванні. І після всіх вправ потрібно повисіти секунд 15 для того, щоб відновити м'язи, зробити секундну фіксацію заднього вису, переднього вису і такі напівпідтягування, де ноги вже на перекладині боксерські. Досить ефективні, до речі, для прокачки тих типів м'язів, які не так сильно прокачуються, коли робити звичайні класичні підтягування та віджимання. Тому це тренування – приклад вам того, як взагалі краще різноманітно, універсально тренуватися, задіючи свій мозок при тренуваннях для відчуття кращого ефекту і універсальності в тренуванні. Це більш таке тренування для того, щоб своє тіло розімнути і не напрягаючись потренуватися. Просто якщо у вас є бажання своє тіло активувати, то робіть якісь ось такі вправи одним підходом, сетом, не спригуючи з перекладини, або робіть інші тренування, які качають м'язи. Долучайтеся до збору, посилання під відео для програм тренувань. Всім пока!